Привіт! Ви на каналі Перший про REIT. І мене звати Андрій Журжій. Я засновник та виконавчий директор першої української REIT компанії «Inzhur». Сьогодні поговоримо про скам в інвестиціях. Простими словами, це шахрайство, метою якого є залучити ваші кошти. Це дуже важлива тема, адже на інвестиційному ринку України є багато нечесних гравців. І вони підривають довіру до компаній, які працюють за законом і дійсно допомагають інвесторам заробляти. Ви дізнаєтесь про типові схеми, навчитесь розпізнавати скам та отримаєте кілька порад про способи захисту від шахраїв. Отже, починаємо. Що таке інвестиційний скам? Це спосіб обману, спрямований на те, щоб змусити вас вкладати гроші в різні так звані інвестиційні можливості з обіцянками великих та швидких прибутків. Найчастіше це пропозиція інвестувати в фінансові ринки, криптовалюту, нерухомість або дорогоцінні метали. Шахраї гарантують швидке збагачення та повну відсутність ризиків. Як шахраї залучають людей до своїх схем? Інвестиційні скамери використовують рекламу, соціальні мережі, месенджери та телефонні дзвінки для залучення потенційних жертв. Способи комунікації досить одноманітні. Зазвичай це гучні, провокативні обіцянки про швидке збагачення. Або ж шахраї тиснуть на основні тригери. Набридло жити на одну зарплату? Не подобається робота? Хочеться багато грошей тут і зараз без ризику? Ось вам наша пропозиція. Які типи інвестиційного скаму найбільш поширені? Перший тип – криптовалютний скам. Шахраї обіцяють легкі гроші через інвестування в цифрові активи. Це складна тема, і більшість людей в ній не розбирається, тож обманювати легко. Скамери створюють фейкові сайти чи застосунки для інвестування, де публікують фальшиві звіти про зростання вашого капіталу. Але реальність інша – вкладені гроші ви вже ніколи не побачите. Другий тип – скам з інвестиційним навчанням. Шахраї пропонують безкоштовні тренінги, семінари або ознайомчі відео, які виглядають як надійне джерело інформації про інвестиції. Після цього вони починають пропонувати дорогі курси або послуги. Програми навчання обіцяють вам перевірені стратегії, які принесуть великі гроші з мінімальними зусиллями. Часто такі курси коштують кілька десятків тисяч гривень, але не приносять жодного реального результату. Третій тип – скам з нерухомістю. Вам показують рекламу майбутніх розкішних забудов, які обіцяють високу прибутковість від інвестицій. Але часто такі проекти не завершуються або навіть теоретично не можуть забезпечити обіцяну дохідність, і ви втрачаєте свої гроші. Четвертий тип – скам з дорогоцінними металами. Шахраї під виглядом експертів переконують вас у вигідності інвестицій в золото або в колекційні монети. Однак замість реальних цінностей ви отримуєте дешеву підробку або зовсім нічого. І п'ятий тип – піраміди.
Ці схеми обіцяють високі прибутки за короткий період. Виплати першим інвесторам здійснюються коштом внесків нових учасників. Тобто, поки до піраміди заходять нові люди, перші отримують свої дивіденди. Це викликає довіру, і вони вкладають ще більше. Та як тільки потік нових вкладників закінчується, схема руйнується. Як розпізнати інвестиційний скам? Якщо вам обіцяють нереально великі та швидкі прибутки, це червоне світло для вас. Чуєте аргументи про гарантоване моментальне збагачення? Вам гарантують, що будуть дивіденди такі високі, що ви зможете залишити роботу? Зупиніться, перед вами шахраї. Скамери часто стверджують, що інвестиції не потребують зусиль і ризиків. І це неправда. Всі види грошових інвестицій є ризикованими. І сто відсотків гарантії не може дати жодна компанія. Такі реалії справжнього ринку. Ще один спосіб вивести шахраїв на чисту воду – запросити документи. Будь-яка інвестиційна компанія зобов'язана працювати в правовому полі. Тому у відкритому доступі мають бути документи про державну реєстрацію, ліцензії, а також фінансова звітність. Справжні інвестиційні компанії проходять щорічний незалежний аудит і також публікують їх результати на своїх офіційних сайтах. Немає документів? Чуєте відмовки про комерційну таємницю? Перед вами скамери. І ще один фактор, який допоможе розпізнати шахраїв – це продаж послуги під великим тиском. Якщо вас намагаються змусити швидко прийняти рішення про інвестиції, не даючи часу на роздуми, не аналізуючи інформацію, скоріше за все вам пропонують черговий скам. Як захиститись від інвестиційного скаму? По-перше, не поспішайте. Якщо вам пропонують обмежений час для інвестування або ексклюзивні умови, не піддавайтесь тиску. Шахраї хочуть, щоб ви діяли швидко, не маючи часу на роздуми чи дослідження. По-друге, проведіть дослідження. Перед тим, як інвестувати, знайдіть відгуки та інформацію про компанію в інтернеті. Почитайте документи на офіційному сайті. Зайдіть на портал YouControl крапка com та введіть в пошуковому рядку юридичну назву компанії. Перевірте, чи дійсна її реєстрація, чи не заведені на неї кримінальні справи. Переконайтесь у відсутності боргів, санкцій чи інших проблем. По-третє, обов'язково, і я на цьому наголошую, почитайте договір. Ніколи не вкладайте гроші, спираючись на слова інших або рекламні обіцянки. Перевіряйте факти самостійно. Боїтесь не розпізнати скам? Передайте договір на аналіз юристу. Це відносно недорога послуга. Четверте. Пам'ятайте, що єдиним законним засобом платежу на території України є гривня, і платежі здійснюються шляхом банківського переказу. Ліцензовані державою інвестиційні компанії ніколи не попросять вас принести готівку.
І завжди пам'ятайте, що будь-які інвестиції пов'язані з ризиком, тому ніколи не вкладайте останні кошти і оперуйте сумами, які можете дозволити собі втратити. Звичайно, легальні інвестиційні компанії захищають своїх вкладників, проте ризики існують завжди. Що робити, якщо ви стали жертвою інвестиційного скаму? Якщо ви підозрюєте, що вклали гроші у шахрайську схему, негайно зверніться до поліції. Зберігайте всю документацію та записи про спілкування з шахраями. У деяких випадках є шанс повернути частину коштів або хоча б зупинити шахрайську діяльність. Сьогодні ми говорили про скам в інвестиціях, типові схеми, способи розпізнавання обману та методи захисту від шахраїв. В Україні багато скам-проєктів, і через це наші співгромадяни втрачають довіру до інвестицій. Якщо у вас виникли питання, залишайте їх у коментарях. Мене звати Андрій Журжій, і це канал Перший про REIT. Бажаю вам прибуткових і усвідомлених інвестицій.